Неочікувано, минуле моє відео набрало багато переглядів про мову, коли я говорив свою думку про Ірину Фаріон. То що ж, скажу такі думки. От італійські ЗМІ передавали, що там якусь там фігню написали, що Крим російський. Ну, журналісти, є проститутки, є жигало. Це хоч чесні професії, а там вони підставляють сраку як тільки можна. І не одні іноземні там. Ну, тяжко знайти те, що називається об'єктивною журналістикою. Бо всі переважно журналісти на олігархів працюють якихось. Ну що ж, новини пласкої землі. Отаке. Але так. Ще там італійські ЗМІ написали, що у нас гражданська війна, що там україномовні воюють проти російськомовних. Так, ясно, що мова державна, все так має бути само собою. Документація ведеться державна, а в приваті говорить хтось як хоче. Національна ідентичність незалежна від мови. Ну, наприклад, класик українського націоналізму Дмитро Донцов взагалі має російські корені. Його жартома інший класик В'ячеслав Липинський називав Мітька Щелкопйоров. Ну і отой Мітька, ну, що Дмитро Донцов, щось там чи з донських козаків воно походить, щось таке. Щось я читав, що Олена Теліга теж, що до Мельниківської ОУН належала, теж говорила російською мовою. Ну і незалежно від мови, ну, він взяв, перейшов на сторону українського націоналізму. Такий був крутий пас. Потім він став реально дуже радикальним. Можна з нього не погодитися з думками, можна ні. Ну щось в ньому є етнічно російське, але національність він вибрав українську. Що ж сказати про от В'ячеслав Липинський. Ні, ще краще Андрей Шептицький. Андрей Шептицький мав єпископів польських, ну, ні, Фредра. Фредра є така вулиця. Польський класик літератури взагалі є його діда Шептицького. З іншого боку, діди його були греко, аж навіть уніатські єпископи стародавні. А він, знаючи свою сімейну історію, вибрав українську ідентичність. Іван Франко.
Та він був ким хоче, він був москофілом. Ну це ж не обов'язково москалі, але схиляється до Росії все-таки як-не-як москофіли. Іван Франко був, належав до польської преси, писав різний. Він міг би бути польським класиком. Ну а він, наприклад, про Міцкевича написав «Поет зради». Його взагалі поляки ненавидили. Він так поступово дійшов до українського націоналізму. В Тараса Шевченка є Україна. Ссилаюсь на Ярослава Грицака. Не я таке додумав. Ну, на мого знайомого Ярослава Грицака. Бо я ж Український католицький університет закінчив все-таки. Маю зв'язки через свою тьотю Наталію Яковенко, теж відомого історика. Ну, в Тараса Шевченка є Україна, але щось немає українців. Іван Франко в своїй літературі почав визначати, хто такі українці, що українець незалежно від того, що навіть може бути єврей-українець, це в «Перехресних стежках». А я їх досі не прочитав цю книжку, може, дійду колись до неї. Ну що ж, <clears throat> вибір то конкретний. Може бути, як ж, забув, нащадок Габсбургів. Теж вибрав з королівської сім'ї, що він українець, забув його ж ім'я. Якщо згадаю, потім в наступних відео. Отак то.
Дима, какого